Депутат Лозівської міської ради Валентина Левченко звернулася до міського голови Сергія Зеленського та своїх колег з проханням допомогти навести лад на стадіоні у Панютиному. Його з дві тисячі двадцять першого року Укрзалізниця передала у власність державного підприємства «Центр оздоровлення та відпочинку». Відтоді благоустроєм стадіону ніхто не займався. Міська влада намагалася взяти його на баланс та утримувати, повідомила староста Панютинського старостинського округу Інна Удовіченко, але поки безрезультатно.
Була комісія під головуванням Житкова Олександра Миколайовича за участю депутата Валентини Олександрівни Левченко, представників заводу Гульметової Світлани Семенівни. І було вирішено питання клопотатись перед Сергієм Володимировичем щодо передачі цього об'єкту до комунальної власності Лозівської міської ради.
Поки ситуація не вирішилася, старостат намагався залучати до благоустрою жителів округу.
Тому ми самі прибирали, в цьому вирішили більші об'єми захватити і між деревами прибрати в парковій зоні. Розписала всю ситуацію, що стадіон «Локомотив» до кого відноситься, що, на жаль, вони не виконують свої обов'язки щодо благоустрою стадіону. Все лягає на наші плечі. Будь ласка, запрошуємо вас в такий день, в такий час прийти, допомогти прибирати. Майже ніхто не прийшов.
Щоб ще раз підняти питання передачі стадіону на баланс громади, Сергій Зеленський рекомендував звернутися до Генеральної прокуратури і Міністерства інфраструктури.
Я пропоную зараз підготувати звернення по даним питанням, які нас турбують, от, виписати приписи, підняти ту переписку, яка в нас була, для того, щоб розуміти, чому вони на сьогоднішній день умовно надали погодження передати громаді даний об'єкт, ну нічого ще для цього не зроблено. Тому я офіційно заявляю, що потрібно ще раз Генеральна прокуратура, Міністерство інфраструктури і е, державне підприємство «Укрзалізниці». Нехай наводять лад.
Очільник громади наголосив, поки об'єкт перебуває у власності державного підприємства, використовувати гроші громади на його утримання неможливо.